Трикше трик, ще дрібочка прилетіла, ласті очка, стала собі, щебета, господаря викликав, Ще не ти господарю, тводилися на кошару, там овечки покотилися, яннички народились, тебе, товар весь хороший, будеш мати грошей. Будеш мати мірку грошей, тебе, тебе, жінка, чого ж брова, хоч не розші та В тебе, жінка, чорна дрова. Щедрик, щедрик, ще прилетіла, ласті